Я сьогодні така неонова королева на батарейках.
Мгм.
Незламний Київ робить дизайни і пожинає плоди тих прекрасних 2,5 місяців нашої спільної плідної роботи. Скажи мені, будь ласка, пані Оля, по-перше, трошки про себе, і, по-друге, як тебе занесло в нашу школу?
Я навчаюся в Київському національному університеті технологій та дизайну на четвертому курсі, і як мене занесло? Ну, я просто хотіла пройти курси по графічному дизайну.
Завжди підсилюватись курсами, це база. Я, звісно, буду певний час викладати в університеті технологій дизайну. Так склалося історично. Я буду давати там лекції, майстер-класи, тому що я сама закінчила цей університет багато років назад з червоним дипломом, чим я дуже пишаюсь, захистила наукову роботу. В подальшому, можливо, ще стала аспіранткою. Буду рада, якщо ти приєднуватимешся до наших саме лекцій, майстер-класів в університеті. Я думаю, це ще буде за твоєї каденції, цією зимою, весною, потім літочком. КНУСД єднає. Як тобі було бути моєю студенткою?
Ну, відчувалася завжди підтримка, ніколи не відчувалося якогось такого тиску чи засудження, навіть коли там я не встигала або в мене там щось, може, не виходило, то, в принципі, було дуже комфортно навчатися і пізнавати щось нове для себе. Колись було складно в деяких моментах, можливо, щось почати нове, якесь завдання чи ще щось, але ти була завжди на зв'язочку, завжди підтримувала, трошечки так давала якийсь поштовх.
Да, ну це не без цього, обов'язково має бути баланс. І пряничок, і трошки не пряничок. Але ти справилась, і це ультрамолодець. Які, можливо, були в тебе виклики під час навчання?
Ну, напевно, розробити самостійно логотип – це вже для мене був виклик, тому що раніше мені якось це не дуже вдавалося щось придумувати, якісь генерувати нові ідеї. В принципі, в мене щось вийшло.
Вийшла дуже хороша робота. І, власне, от якраз про генерацію ідей, мені цікавий твій відгук про наші брейншторм-сесії.
Це було дуже цікаво насправді. Відчувала себе десь, не знаю, в якійсь команді графічних дизайнерів, де ми розробляємо якусь айдентику для чогось, не знаю, ніби в якійсь вже компанії <laughs> на роботі. Взагалі це класно, бо я дізналася якісь нові види брейнштормів, які дійсно допомагають створювати, якось генерувати нові ідеї.
Абсолютно так. Я дуже рада, що тобі зайшло те, як я в цілому, який я маю підхід по тому, як породжувати у вас нові ідеї, тому що натхнення натхненням – це все дуже класно, воно може бути, але не бути, але існують дійсно певні системи, методи, які допомагають нам придумати щось, що дійсно важливе для бізнесу і в подальшому виконає основні цілі, які вони ставлять перед нами як дизайнерами. Тому що зробити просто красиво цього недостатньо для дизайну. По-перше, це має бути дуже технічно, по-друге, це має бути реально з великим сенсом і принести результат для бізнесу, який до нас прийшов. Як тобі робота з нашою платформою? Чи це було зручно?
Це було дуже зручно, відео структуровано йдуть одне за одним, різні теми теж одні за одним. Все, в принципі, зрозуміло, зручно. Квізи, ну, якщо чесно, іноді вони якось здавалися трошечки занадто простими, занадто легкими, але, можливо, це просто і матеріал був також легким, тому не знаю, як тут.
Ти уважно слухала лекції, от тобі було легко. Ну да, четвертий курс, насправді, ти підковано трошки, особливо в теоретичній частині, практично ми підтягнули. Випливає наступне питання. Як тобі наші індивідуальні заняття? Ти була у мене на тарифі Special з додатковим щотижневим індивідуальним уроком. Як тобі було додатково співпрацювати? І як ти думаєш, це на тебе вплинуло і на твій результат?
Я думаю, що, звісно, вони допомагають, без них було б набагато складніше проходити курс, все-таки якісь, можливо, додаткові знання також я отримала на них. Наприклад, я можу не все запам'ятати з лекції, не всі якісь нюансики схопити собі, а на додаткових заняттях якраз те, що я не довивчила або щось забулася, ми могли це ще раз проговорити, повторити, ти мені могла показати ще раз, як щось робиться. Тому, думаю, дуже допомагало.
Да, ти б стягнула і на груповому тарифі, типу, абсолютно ок, бо там доступно навіть з нуля пройти від початку до кінця, але тариф Special має завжди цю привілегію індивідуально зідзвону зі мною. Ми в твоєму темпі закриваємо якісь певні твої питання, які ти додатково не розглянула або, можливо, чуть-чуть упустила через ті чи інші причини. І я рада, що ти прийшла до мене, ми з тобою пропрацювали, видали офігезніший кейс в кінці, і я думаю, що з ним ти абсолютно окей працевлаштуєшся. Як мінімум, дуже класно захистишся в університеті, бо вже створиш на дипломну свою роботу нову айдентику, новий брендбук на основі тих знань, які ти взяла в університеті, підсилила зі мною, бо я сторонник того, що навчання в університеті обов'язкове через те, що це велика школа життя. Але це, блін, дивись, який мінус великий університету. Ти на четвертому курсі і досі цього не робила, так?
Так.
А ми за 2,5 місяці пройшли всю програму і навіть глибше.
Так, навіть я не знаю, чи на диплом ми будемо робити брендбук, бо я думаю, що це буде щось більш схоже на кейс, мені так здається.
Ну, але кейс без брендбука ж ти не створиш. Окей, ти створиш, ймовірніше за все, дуже поверхневий, можливо, брендбук. В нашому ж випадку ми прям розгортали його повноцінно на всі сторінки, як його і потрібно подавати замовнику від корочки до корочки, поетапно. Що ми робили в першу чергу, коли готувалися до розробки нашого дипломного проєкту?
Обирали тему, потім брейнштормили по ній, заповнювали бриф для цієї теми.
І бриф ми теж створили самі, правильно? Який ми будемо в подальшому замовникам нашим реальним надсилати.
Так. Після брейншторму в нас з'являлися якісь ідеї, ми їх відмальовували і обирали найкращий. Після того, як обрали найкращий для цього варіанту, ми розробляли кольорову палітру і типографічну пару. Паттерн, розробка візитки і розміщення логотипу на різних носіях. Це як вивіска була салону, і всередині також як декор вписувалися в інтер'єр.
Великий брендбук обов'язково, як ми подаємо це все замовнику з прописом всіх інструкцій використання нашої ідентики. І опісля це все ми також пакували в кейс. А це в нас, ми пам'ятаємо різні речі, брендбук і кейс. І от саме опісля вже отриманий кейс ми і захищали у нас додатково на нашому випускному. Клас. Як тобі була робота в наших групах і чатах? Чи вистачало тобі нашої уваги?
Думаю, так, звісно, тому що фідбеки на роботи приходили достатньо швидко, і вони були такі розгорнуті, дійсно були по суті.
І у вас ще був потік дуже класний, ви такі були активні, ви між собою просто... Я заходжу зранку в чати, окей, я дуже пізно лягаю, але я ще зранку заходжу в чати, а у вас там додаткова групка, де у вас вже якийсь балаган називається, і ви такі, так, мемчики, шутки, ви все дизайните, ви навіть мемчики дизайнили, і це було так прикольно спостерігати. Я дуже люблю, коли от у нас є така додаткова комунікація, бо воно, знаєш, допомагає підсилювати те, що ти не сам, команда однодумців, це теж надихає. І оця ваша своєрідна конкуренція, вона теж у вас породжує якісь дуже класні моменти, бо ви
Да, дійсно було, до речі, прикольно читати всякі шуточки. Я би 100% рекомендувала цей курс і для посилення своїх навичок, і для тих, хто приходить з нуля, 100% рекомендувала. Тому що він дійсно містить в собі дуже багато інформації і дійсно навчає. Це не якийсь такий пустий курс, після якого ти виходиш без якихось нових знань. Тут однозначно можна отримати дуже багато нового, корисного і цікавого.